Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім вам про свій чорний список рослин, які я нікому не раджу саджати на дачі чи на городі, бо проблем з ними буде у п'ять разів більше, ніж користі та краси. Такі гарні та чудові на перший погляд, але такі до остраху проблемні рослини часто зустрічаються на наших дачах та городах. Побачивши подібну рослину у друзів чи знайомих, хочеться і собі посадити її теж. Але не варто поспішати. Спочатку треба докладніше дізнатися, що на вас з нею чекає в майбутньому. Чесно кажучи, я дуже люблю вирощувати якісь красиві або незвичайні рослини. І часто за це мені доводиться платити часом, нервами і силами. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами невеликим застереженням про те, які рослини краще не висаджувати на дачній ділянці, щоб надалі уникнути безлічі проблем. Цей невеликий список засновано як на моєму особистому гіркому досвіді, так і на досвіді моїх рідних та друзів. Тож, перша рослина – це спірея. Це гарний кущ, який часто садять біля парканів чи у вигляді огорожі. Однак цей кущ має тенденцію до бурхливого, неконтрольованого росту і швидко заполоняє усю клумбу, витісняючи будь-які інші рослини. Його доведеться постійно обрізати та щороку формувати. І ще, найчастіше саме на цій рослині поселяються павутинні кліщі та попелиці. Друга рослина – це амарант. Чи саджали ви у себе амарант? А я одного разу посіяла. Тільки з однієї квіточки по дачі та городу розлітається десятки тисяч насінин. І навесні наступного року я обімліла. І весь сезон ми боролися з цим амарантом, який, мов бур'ян, заполонив усе. Третя рослина – це бузина. Багатьом подобається, як цвіте бузина, і мені теж. Вона буває двох видів – чорною та червоною. Але мій чоловік бузину усю вирубав. Вона була від старих господарів, і мало того, що воно росте, як на дріжджах, і усе затінює, так на ній ще й постійно попелиця, постійно. І ще, ягідки червоної бузини можуть викликати таку діарею, що доводиться промивати шлунок, тож будьте обережні.
Ще одна рослина – це обліпиха. Обліпиха – це той ще агресор. Посадити на ділянці обліпиху можна радити тільки, тільки найлютішому ворогові. Обліпиху я сама знищила за неконтрольоване розростання. Росла вона в нас в трьох метрах біля колодязя і пробила колодязь, щоб впустити своє коріння. Ось така була, ось такий був агресор. Далі ще одна рослина – це фіалка душиста. А ця рослина – загарбник. Стільки часу, стільки сил йде на боротьбу з нею, що важко сказати. Причому вона намагається оселитися так, що її не видалити. Вона проростає серед коренів ірису, всереді кущів лілейника та інше. І через рік-два вона буде рости на кожній ділянці. Контролювати її дуже складно, зважайте на це. І нарешті, конвалія – дуже ніжна і гарна рослина, але ще давно ми викопали один кущик конвалії у лісі і посадили його на ділянці. І вже через два роки конвалії заполонили увесь вільний простір навколо. Благо, що на тому місці ми нічого не вирощували, але це була велика біда і головна біль. І ще, конвалії досить отруйні, вони небезпечні для людей та тварин. Вони мають тяжкий аромат, від якого бувають мігрені. Тому зважайте на це і будьте обережні. Ось такий мій чорний список, неповний, але це те, що я запам'ятала назавжди.